Добрий ранок, друзі! Всіх вітаю, хто зайшов на канал. Друзі, сьогодні скільки? п'ять п'ятнадцять утра. Оце трохи цвіти, цвіточки полила. Хочу цю ось гортензію пересадити, що вчора стовпчик показувала, так вчора і не пересадила. Води як не стало, скважини в нас немає, я на горі живу. А води <clears throat> як не стало, то я не знаю, як не в шість вечора і не копнуло. Хоста он хорошо розкущилась. Так і не було. Не знаю, ночі, може, появилась, але ночі я вже й не дивилася. Оце ось показую, юка ще цвіте в нас. І оце купила підживлення, не знаю, чи підживлювати, чи ще дужче спалю. Вже не знаю сама, як краще. Часник розстелила. О, часника багатенько, це є от. Такі, друзі, справи. Що я зробила, вже холодець розлила. Я його вчора з вечора виключила, сьогодні тільки розлила. Ось дівчата лежать, вони вже поїли. Щас і я кави поп'ю. Так, мої хороші, налила каву, поп'ємо і будемо щось починати. Зібрала малинки трохи, у мене там є творог, щось запечу. Намочила огірочків, там їх небагато, але буду потроху закривати, так як воно, така спека, воно все попече. І що? І будемо, друзі, щось робити. Надо, щоб хотіли щось робити, дуже погано, як нічого не хочеться. Так що, друзі, п'ємо каву. Кого що є, хто що хоче, той хто чай, хто каву, хто капучино. І починаємо наш день. І хай він буде в усіх, друзі, позитивний, хай він хорошо усім пройде. У нас цілу ніч була тривога, недавно тільки от дві я почула. Ну, буде все добре, друзі. Часник тут вибрали, а зараз буду вибирати цибулю. Та цибулю легше, вона прямо на тому зверху сидить, а далі вон часник, то це вже треба лопатою. Так, мої <clears throat> хороші, зарядку сьогодні я не робила, ну я вважаю, я її тут зробила. <clears throat> І не забалохаю. Вибрала цибулю.
І часник, той, що я садила взимку. Я думала, він буде гірший. І цибулька. Цибуля хороша, на неї врожай цей рік. І ось іду. Залишилося перенести. Думала пізніше вибирати кущовку. Ну, сьогодні тільки пізніше. Та думаю, ні. Заразом і кущовку виберу потихеньку. Вибрала й кущовку. Ой, друзі, рахую, що непогана й кущовка. Так що оце таке я сьогодні зробила. Коротше, почти три години я була оце тут. Не спіша, а як точно, то дві години і сорок хвилин. Так, друзі, такі то пироги. Перенесли вже цибулю, цибулю перенесли без мене. Ну, скажу чесно, що такого врожаю я не ожидала. Це часник же той, що я показувала, це кущовка. Я рахую, все хороше. І кущовка хороша. Такий то в нас врожай. Так, мої хороші, прийшла з огороду, їсти хочеться. Холодець не застиг ще зовсім. В холодильнику то їсти є, я ж не сама живу. Так річ у тім, що такого, як для мене, то нема. І я ось зараз собі зроблю, не знаю, котлети, мабуть, будуть. Я ось накришила, натерла кабачок, кидаю фарш, фарш куриний. Тоді, друзі, яєчко, ой, яєчко кину ось. Можна б і в духовку. Ну, друзі, я думаю, що в мене воно швидше буде на сковородці. А то так їсти припекло. <laughs> Щоб швидше. Да, потрібно завжди заготовляти, хоч, хоч щось, щоб було таке, що мені потрібно. А так, ну що, можна і колбаси відрізати, бутерброд зробити, можна, що хочеш там, ну, річ у тім, що, що, що. Так, друзі, і кину я ще сюди висівок.
І висівок кину. Дві ложки хватить вполне. Так. Так, мої хороші. Це я все розмішаю. Кабачок я солила. Кабачок, яйце, фарш, висівки і ще спеційки вкину своєї трішки. Щас, друзі. Перчику я не кидаю, а оці спеційки трішки сипну. Так. Думала, цибуля наверху, що я її так візьму бігом, повириваю і все. А не тут то було. Вона в земельці так, що треба було підкопувати. Так, друзі, оце ось я усе перемішала. Ще отак його розмішаю. Сковорідку я тільки змастила, змазала щіточкою. Так я все додаю кип'ятку, як я вже казала. О, зараз намочу руки і буду виробляти, не знаю, чи то котлетки, чи то фрикадельки, друзі. Ой, що вийде? Ось таке. І буде сніданочок. Отак, мої хороші. О. Ну і оцю ще. Я час накрию кришечкою. І хай вони в мене тушкуються. А тушкуватись будуть, бо я буду додавати кип'яточку трішки. Так. Все, накрила, хай тушкуються. Друзі, мій сніданок. Котлети всім котлетам котлети. Чого я так кажу? Вже одну з'їла. Друзі, може, це я й положила багато три, ну я подивлюся. А от е, і чай. А от до чаю, може, ще буду брати і лаваш. Ну, от від лаваша і від хлібців я ще не відмовилась.
Так що і слухаю Яночку, і з нею согласна. А от ще поки, поки так. Так що, друзі, всі, хто зі мною сніда, всім смачного. Закрию трішки огірків і кабачот. Це я ще їх намочила з утра. Наготувала чотири півторашки банки і одна двохлітрова. Часнику вкинула, зараз перець горошком кину петрушки і укропу. Цю приправу буду кидати вже як двічі зілью. Добре, друзі, я буду без вас, то я швидше, бо на дворі жарко, а в нас опять тривога. Наложила в банки, перенесла в літню кухню, бо я в основному тут все закриваю. Ну, наготувала ще одну двохлітрову банку. Думаю, якщо в мене кип'яток залишиться, бо я буду двічі проливати, то я ще туди кабачок положу. Так, мої хороші, закатала я банки. Жара, дякувати Богу, що в нас є літній душ. Так, друзі, кажу, по якому я рецепту це робила. Це в мене по цьому рецепту дочка закатує і огірки, і помідори. А я цей раз огірки і кабачки. Добавила ще отакої ось приправи для огірків, для помідор, перцю, кабачків. Так, виміряла, пролила двічі. Тоді виміряла, скільки води. У мене вийшло три літри води. А рецепт такий: на літр води три столові ложки сахару, одна столова ложка соли і сто грам уксусу. У мене було три літри, я всього втричі більше. Двічі пролила, на третій раз все повсипала і закатала. <laughs> Трохи підустала, на дворі жара, ну, треба було, бо воно жарко і щоб менше пропадало. Кабачки жовтіють, огірки теж вже. Так, друзі, а вам здоров'я, миру, благополуччя і здійснення всіх ваших мрій. До побачення, друзі!